Сьогодні багато вірян запитують, чи можна молитися своїми словами до Господа. Потрібно сказати, що Православна Церква України поставила ранкові і вечірні молитви, в яких зібрала найсильніші молитви святих і пропонує нам, щоб ми читали вранці і ввечері. Але ж коли ми розмовляємо із своїми батьками, ми беремо і вчимо якісь фрази, якісь завчені речення, думки і так далі. Ні. Ми можемо читати ранкові і вечірні молитви, вранці і ввечері, але також і повинні розмовляти з Господом. Чому? Бо Він чекає нашої розмови. Він наш люблячий батько. Він хоче, щоб ми з ним розмовляли, щоб і ми розповідали йому всі ті проблеми, які у нас є, і через те відчували Його опіку і допомогу. Це не тільки ранкові вечірні молитви. Саме важливе читання священного Писання для того, щоб знати волю Божу щодо нас. І оце все в сукупності є духовне життя. Потрібно розмовляти з Господом, потрібно своїми словами, але просити, щоб Господь відкривав нам, ми Його відчували, ми бачили Його в нашому, в наших діях і в нашому житті.